Якраз от розкажіть, що ми це вчора бачили, це дійсно полярне сяйво, і чому от Аврора? Аврора, мені здається, якась там західна зірка, чи як вона?
Так.
Чи схід?
Так, дійсно, вчора ми з вами мали змогу спостерігати дуже нетипове для наших широт явище, саме північне полярне сяйво. Бо, як відомо, ймовірність побачити його набагато вища саме в межах полярних широт, аніж помірних наших. Але, тим не менш, нам це вдалося побачити. Чому ж це відбувається і чому саме Аврора? Щодо назви, то тут все просто. Є два латинські терміни. Один Аврора Бореаліс, інший Аврора Австраліс. Аврора Бореаліс – це про північне сяйво, а Австраліс – про південне. А сама назва Аврора то від римської богині ранкової зорі Аврори. А у греків така ж сама є вона, але вона у них називається Еос. Щодо причин, то полярне сяйво напряму пов'язане з магнітними бурями. Уявимо собі, що величезна кількість заряджених частинок постійно викидається з Сонця в космічний простір дуже сильним величезним потоком. Якщо цей потік направлений у напрямку нашої планети, то згодом він може вступити у взаємодію з оболонками Землі. В першу чергу з магнітосферою. По суті, це є така оболонка, яка захищає нашу планету від дії сонячного пила та шкідливого космічного випромінювання. А якщо ж цей потік не дуже сильний, то магнітосфера з ним справляється, вона їх відштовхує, відсіює ці частиночки, і вони не потрапляють в атмосферу. Якщо ж потік дуже інтенсивний та сильний, він потрапляє в атмосферу, де вступає в контакт і у взаємодію з газами атмосфери, а саме з азотом і з киснем, що і призводить до цього світіння. Щодо кольору, то він буває різний. На фотографіях в інтернеті ми можемо з вами бачити зелений колір. Вчора ми з вами бачили багряний червоний колір. Також вони бувають фіолетового кольору, помаранчевого кольору та також наближені до цих кольорів. Але дати конкретну відповідь, чому саме такий колір, дуже складно, бо це залежить від дуже багатьох факторів. Наприклад, від висоти, де частиночки вступають у взаємодію, а від температури, від вологості атмосфери в той момент, і дуже багатьох ще інших факторів, які відрізняються в різних районах та регіонах планети і навіть країни. Різний склад атмосфери дає різний колір.
Я думаю, українцям було би спокійніше, якщо б це північне сяйво було якогось зеленого і фіолетового кольору, аніж такого багряного-багряного.
Так, напевне.
Бо багато хто там не зайшов в інтернет і не почитав, що відбувається, подумали вже грішним ділом, що не приведи Господи, щось горить, щось палає. Але от, Владе, чи пов'язане саме це явище? Ну, всі звикли там північне полярне сяйво, де воно там, Ісландії десь, в Норвегії, а тут в Україні. Чи пов'язано це все ж таки із змінами клімату, і чи буде у нас ще траплятися таке явище, можливо, частіше?
Зрозумів. Ви знаєте, щодо коментарів скажу, що так, дійсно було дуже багато таких і містичних припущень, але жодної містики тут немає. Так, це було дійсно північне сяйво. Чому воно трапилось саме у нас зараз? Тому що це залежить не від зміни клімату в більшості, а від інтенсивності активності на сонці. Чим більша інтенсивність сонячного вітру, ось цих випромінювань і цих викидів сонця, тим більша ймовірність того, що частиночки сонячного пилу потраплять в атмосферу. Це буде викликати активні магнітні бурі, і закономірність тут проста. Чим більша кількість і інтенсивність магнітних бурь, тим більша ймовірність побачити полярне сяйво знову. Але спрогнозувати його дуже складно, бо це вже про астрофізику, це про активність сонця, і сказати, що у нас воно буде там з такою періодичністю, неможливо.
А от що у нас таке якесь нетипове для наших широт може трапитися?
Ми можемо побачити тільки ще такі самі проявлення, які ми могли бачити вчора. Але це, ну, єдина проблема в цьому – це здоров'я метеозалежних людей. Бо, як нам відомо, магнітні бурі все ж таки викликають певні, ну, скажімо, порушення у здоров'ї, у тиску артеріальному, там, проявляється як слабкість і так далі. Але якщо казати саме про явища, то повторювання подібних, можливо, різного кольору іншого, в залежності від висоти, де це буде траплятися, да, де будуть частинки вступати у взаємодію, від ясності неба це може залежати. І нам вчора прям дуже повезло, тому що склалося дуже багато факторів. Люди за цим їздять, скажімо, полюють на полярне сяйво, як ви кажете, і в Ісландію, і в райони Гренландії за північне коло. Але нам прям дуже повезло, тому що і темна була пора доби, і чисте небо безхмарне, і відсутність вітру практично, що і дало змогу побачити.
Ну, будемо сподіватися, що ще щось таке цікаве побачимо, і це люди не сприймуть як передвіщення якогось апокаліпсису і так далі. Тому що дійсно це красиво і це цікаво. Треба просто вивчати. Дякую, Владе.
Чекай, а я хотів ще питання поставити.
Так, кажи.
От я подивився, полярне сяйво для... Добрий день вам, Владе.
Добре.
Я побачив полярне сяйво. Ну, воно не це свідчить про таку глобальну зміну клімату. От полярне сяйво зазвичай виникає там, де холодно. А у нас взагалі аномально теплий листопад. Як це свідчить про те, що у нас йде глобальне потепління, в Україні, в принципі, стане тепліше? Чи це буде говорити про те, що у нас стане, в принципі, значно холодніше? Що зміщується як це? Вісь землі зміщується чи що?
Ми не можемо з вами напряму говорити про зміну клімату як наслідок проявлення полярного сяйва в наших широтах.
Ні. Я маю на увазі, що поява полярного сяйва – це наслідок зміни клімату. Тобто змінився клімат, або, я знаю, вчора задумався, а можливо, значить, вісь землі змістилася?
Ну, це не про вісь і дай Боже, що у нас не буде якихось таких моментів, да, і це не може проявлятися настільки швидко, там навіть в розрізі 100 років, це займає величезну кількість років, але ми можемо точно казати про те, що відбувається дуже повільне, дуже повільне переміщення магнітного полюсу Землі трішечки від півночі в південному напрямку, тобто від полюсів трішечки до екватору. Але це настільки повільно, що відслідковувати це і казати про наслідки цього ще дуже-дуже зарано і неправильно, напевно. Це в першу чергу буде залежати від інтенсивності активності на сонці і кількості ось цих сонячних викидів до атмосфери.
Ну, теплий, аномально теплий листопад. Про що це говорить? Як довго триматиметься така погода?
Щодо погоди, да, ви знаєте, дуже нетипова, як для початку листопада, але я вважаю, що зараз 1-2 тижні і ми зустрінемо з вами ті перепади, які вже прогнозовані у нас були, до яких ми з вами вже готові. Тому пов'язувати це не будемо.
Дістаємо кожухи. Владе, я вам дуже дякую. Влад Шевченко, вчитель географії в атмосферній школі. Дякую вам.